Всім привіт! Друзі, ми знаходимося в новому садовому центрі. Ось у нас вчора відкрилася на перехресті такі ці. І сьогодні вже в обідню перерву я вискочила, щоб подивитися асортимент, трошечки порівняти і ціни. Зараз трошки пройдуся рядами і покажу вам, що є. Дуже великий вибір іде трави і верес, дивлюся, є дуже гарно. Зараз уже хризантемки квітнуть. Ціна дуже така, ну, приємлива. Квіточки дуже гарні. Є, бачите, бонсаї. Дуже гарно. Такі попідстрижені, взагалі хвойні, то моя слабкість. І ось такі зроблені гарненько, такі вистроєні, що вдома можна вже готове встановити. Дуже все яскраво, гарно видно ряди. Ціни не, не дуже заоблачні. Ну, понятно, що хвойні дуже такі дешеві не бувають. Ось така гарна рослинка, схожа на сосни, така цікава. Зараз трішки пройдуся по ряду, покажу, що дуже-дуже великий асортимент. Є і в зеленому, і в голубому, і ось і модрини стоять. Ой, ось це така взагалі дуже гарна. Зараз подивимося, як вона називається. Так, це у нас кедр алтайський. Дуже такий гарний. І колір дуже чудово. Бачите, і ялинки, і сосенки, і все в горщиках, що можна навіть придбати, поставити в себе, якщо місто підшукуєте. Дуже такі і садові дерева також дуже гарні. Так, побачила вже тис, клени йдуть. І ось такі кіпарисовник. О, таких у мене два є. Вже теж такі вели-, величенькі. Оце ходжу, дивлю, лаванда на задньому плані. Е, туйки. Ходю, дивлюся, чого в мене ще немає. Рододендрон я також придбала, там он на задньому плані він є.
Мій ще маленький, будемо сподіватися, що виросте. Так що, бачите, дуже такий вибір гарненький. І можна щось підібрати, якщо є бажання. І навіть навіть червоному, ось теж таке з червоним листям, дуже гарне. Асортимент ну, великий. О, я десь отаке бачила, думала, що то бур'ян. А це, бачите, як же ж воно називається? А що воно? Е, так, магнолія. О, хороший бур'ян. <laughs> Да, бачите, барбарісики на задньому плані теж яскраві, червоні і прям чорні. Дуже, ну, що зараз хризантем дуже великий вибір, дуже, бачите, яскраве. Теж готовиться і фотозона роблять, так що можна буде потім і пофоткатися. Ну, от бачите, ми сьогодні побували в такому садовому центрі. Вибір величенький, так що місцевих, кого цікаве, можна знайти собі на будь-який смак, на будь-який колір і на любе, що ви там хочете розташувати на своїй ділянці. Так що такий у нас сьогодні рядишком, бачите, був обідній перегляд. Дякую всім за увагу.